Вшанування партизанів та підпільників Черкащини почалося на пагорбі слави в обласному центрі. Після цього урочистості продовжилися в легендарному Холодному Яру на Чигиринщині. Під час війни тут діяло кілька великих партизанських загонів імені Сталіна, імені Ворошилова, за Батьківщину та менші за чисельністю. В урочистостях біля меморіалу партизанської слави взяли участь представники обласної та районної влади, делегації з Черкас, Чигиринського та сусідніх районів Черкаської та Кіровоградської областей.
Ми добре розуміємо, що боротьба, яку вели ці безстрашні люди, мала ще більш небезпеки, аніж навіть на передовій у діючій армії. Тут, у цих лісах, для воїнів-партизан навкруги була передова.
З почуттям безмежної подяки і любові ми, нинішнє покоління, віддаємо данину поваги ветеранам антифашистського руху, колишнім партизанам і підпільникам, захисникам і визволителям рідної землі.
Для учасників заходу було влаштовано концертну програму, а після її завершення ветерани мали нагоду поспілкуватись між собою та скуштувати солдатської каші. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.